На Чернігівщині п'яний дрифтер та мопедист пропонували патрульним хабар в розмірі тридцяти тисяч гривень. У Прилуках на вихідних поліцейські викрили п'ятдесятишестирічного кермувальника мопеда, який мав явні ознаки алкогольного сп'яніння, а також п'яного майстра дрифту на легковику марки ВАЗ. Обидва спробували відкупитися від відповідальності, навіть пропонували поліцейським однакові суми – по п'ятнадцять тисяч гривень. Про це повідомляє відділ комунікацій поліції Чернігівської області. Поліцейські зупинили мопед за порушення правил дорожнього руху та безномерних знаків. Водійського посвідчення у мопедиста також не було. Під час спілкування з водієм поліцейські помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Проте від огляду на стан сп'яніння чоловік категорично відмовився. Натомість він запропонував патрульним п'ятнадцять тисяч гривень, аби не складали протокол. Інше викриття п'яного водія, коли поліцейські прибули за викликом, аби приборкати любителя дрифту на вулицях міста Прилуки. Прихильником небезпечного стилю водіння виявився сорокарічний мешканець приміської громади на автівці марки ВАЗ. При спілкуванні з поліцейськими він також виявляв явні ознаки алкогольного сп'яніння і владнати проблему спробував ідентично. Запропонував патрульним неправомірну вигоду також в сумі п'ятнадцять тисяч гривень. Незаконні дії обох громадян поліцейські зафіксували за допомогою бодікамери. За фактами кримінальних правопорушень слідчі поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури відкрили провадження за частиною першої статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до чотирьох років позбавлення волі. Відносно обох правопорушників поліцейські також склали адміністративні матеріали за фактами керування транспортів у стані алкогольного або іншого виду сп'яніння.